Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми є в часі постному, і тому любе, яке б запитання не було, так, яке б ви не задавали, все ж таки ми маємо роздивляти в здоровому глузді, але в покорі. Ми маємо з Фейсбука сьогодні запитання, і воно звучить так. Чи може католик причащатися в православному храмі і навпаки? Бачите, тут є гра. Що таке православний храм? Я знаю храм Христа. Я знаю церкву Христа. Я знаю, що є тільки Христова церква. Бо є тільки один Христос. Я знаю, що нема Павлової, Андрієвої, Петрової. Є Христова церква. І знаю, що ворота пекельні її не одоліють. Не ворота пекельні їх не одоліють. Її, тобто одну, єдину святу соборну. У нас є католицька, православна, протестантська, реформатська, там вони ж поділяються кальвіни, лютерани, і пішло. І що цікаво, всі вірять в Христа. Богу дякувати, вірте. Так називаємо ми їх Христовою церквою, чи як нам ближче до тіла. Отут є проблема. Якщо ви християнин і ви йдете в Христову церкву, двері для вас відкриті і святе причастя для вас відкрито. Коли ви ототожнюєте себе з тим чи іншим, <laughs> ну дивіться по ваших ділах, чи ви відповідаєте 10 заповідях. Коли ви відповідаєте 10 заповідям, і ви дійсно дотримуєте 10 заповідей, ви дійсно не порушуєте їх, причащайтесь. Це ваше право.
Причащаєтесь. Але коли ви визнаєте, що ви належите до Єдиної Святої Соборної Апостольської церкви в обряді латинському, тобто більшість з нас називають католики, а йдете в Єдину Святу Соборну Апостольську церкву в обряді східньому, тобто греко-католики або часто стара назва православні, так? Ви маєте право, бо і то є католицька церква, і це є католицька церква, тобто соборна церква. Бачите, філософії нема. Філософія тут є людини. А це неправда, це не соборна, це католическа. А католицька – це та сама соборна. Ми мусимо, тільки має або латинський, або східній обряд, або вірменський, або антіохійський, або малобарезький. І різні обряди. І ми мусимо це розуміти. Але церква є одна. Коли ж ви говорите зараз про церкву іншу, яка нав'язана політикою, чи то комуністичним терором, чи то різними владами, не хочу казати, якими ви догадуєтесь, то, вибачте, це не є церква Христова. Бо я не бачив в церкві Христовій або в Біблії, де брат буде нищити брата і буде казати: Боже, я тебе люблю. Згадайте, ми читали Святе Письмо 2 неділі, 3 неділі тому назад. Зайшов до храму помолитись митар і фарисей. Згадайте, і фарисей молився в своєму серці: Боже, дякую тобі, що я такий. Я пощу 2 рази в тиждень, десятину віддаю на храм, і я не такий, як той митар. Згадайте ці слова. Що відповів Господь? Той митар знав, що він грішний, не смів очі підвести до неба, опустив їх до землі і каже: Боже милостивий, пробач мені грішному. Що сказав Господь? Кажу вам, цей другий вийде з храму оправданий, але не той перший, не фарисей. Чому? Тому що не той, хто на п'єдестал возносить себе і каже, ми праведні, а сидять в чужих храмах або роблять зло, вбивають брат брата і тому подібне. Не той має нагороду, а той, хто дійсно вірить в Бога, любить ближнього і молиться за ворогів своїх. Бо Святе Письмо каже, яка користь, що ти любиш того, хто тебе любить? Це ж і грішники роблять. Ти люби ворогів своїх і молися за них. Знаєте, що найважче в зоні АТО?
Це коли перед тобою є та людина, яка підняла зброю на свій же ж народ, чи вона була одурманена, а тобі треба її захистити і сказати бійцям, що не тримайте на нього гріх. Він теж образ і подоба Божа, тільки обманутий. Це коли ти бачиш полонених з другої сторони. Ти бачиш, що вони далеко, може, не християни, вони, може, мусульмани, може, навіть погани. Але ти мусиш солдатам сказати своїм: не тримайте на них гнів. Пробачте їм, Бог нам пробачить. Це є важко. Вміти молитись за ворогів. Є така річ, що ти не маєш бажання до них підійти, особливо після того, коли ти дав руку допомоги йому. Він сказав: прости, батюшка, я більше этого не сделаю. Ти сказав: відпустіть. Він іде і відразу бере гранатомет або що і стріляє обратно. Це лукавство. Але знову ж таки, ти подаєш руку допомоги. Чому? Тому що Господь сказав, коли йшли до нього 10 дів, 5 мудрих і 5 нерозумних. Мудрі взяли оливу, тобто добрі діла, а нерозумні. І коли прийшов Господь, мудрі війшли до нього, а нерозумні: ето ми, Господи, візьми нас. Я вас не знаю, тому що ви мене не знали. Ви мною прикривались, але ви не мої були. Невже ж ми це не можемо зрозуміти? Коли ви хочете причащатись, слово причащатися святе. Коли для вас є Христос, і ви ніколи, ніколи не підете туди, де йде проти вас, проти вашої совісті і проти вашого народу. Бо це сім'я. Я не можу брати від дітей і давати щенятам. Хоч щенята їдять те, що падає з стола господаря. Але я не можу брати від своєї родини, давати чужій родині і робити вид, а тут зрозумійте, що в мене в родині все добре, а моя родина голодує. Бо я буду грати до того часу, поки мої діти не скажуть мені: ти не тато, ти обманщик, бо для тебе твоя репутація і твоє обличчя для сусідів або для когось є більше, ніж наше життя твоїх дітей і твоєї жінки. Оце ви зрозумієте. Про причастя ми говоримо про душу, а душа є більше, ніж тіло.
Ми це зрозуміємо. І коли я хочу причащатись, я йду до Христової, святої, Соборної, апостольської церкви. Я більш нікуди не піду. Інша річ, якщо я поїхав до Індії, я відпочиваю там 10 чи 20 днів, я не знаю. І я хочу в неділю піти до храму. І я дивлюсь християнський храм. Я зайшов до нього, помолився. Послухав Святе Письмо. Це є відмінно. Але я прийду додому і прийму причастя. Посповідаюсь. Або зроблю іспит совісті. Ми це мусимо розуміти. З цього питання випливає, що все ж таки це є правда, що ми хворі на розум, не сердіться. Хворі духовно, не зліться. Коли ми перше, тобто духовне, будемо ставити на перший план, то тіло наше буде також здорове. А коли воно зазнає травми або якогось приниження, ми усміхнемось і ми будемо знати, що Бог нам допоможе через друзів, через приятелів. Але Бог нам допоможе. Бо Бог своє ніколи, ніколи не залишає. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.